Вітаю вас всіх. Це «Вікно правди. Інша Україна». Я Михайло Саакашвілі, але я зовсім не впевнений, що я Михайло Саакашвілі. Тому що Міністерство юстиції України вважає, що Михайло Саакашвілі – це хтось інший. И они только что мне сообщили, что отказали в регистрации. Я никогда не использую эту программу для партийных вещей, но это факт, что это касается меня лично. Руху новых сил Михаилу Саакашвили, потому что уже есть Михаил Саакашвили, который зарегистрирован в виде партии. И Михаила Саакашвили, я потом хотел выяснить, кто это такой мой близнец с таким же именем и фамилией. И кто бы это оказался? Оказался некий одесский мошенник Гофман. Я обожаю одесситов, но очень не люблю одесских мошенников. И он напрямую связан, потому что главой партии назвал помощника Голубева, который является, как вы знаем, одним из двух оплотов партии БПП в Одесской области. То есть все следы ведут в другое место.
22 травня одна маловідома партія раптом вирішила змінити свою назву на блок Міхаеля Саакашвілі, хоча до самого Саакашвілі вона не має жодного стосунку. Але Мін'юст на чолі із ставлеником Яценюка Петренком не побачив у цьому проблеми. У той же час Мін'юст із нез'ясованих причин відмовив справжній партії Михайла Саакашвілі. Аби прояснити ситуацію, звертаємося до відкритих джерел. На сайті Мін'юсту знаходимо інформацію. Нова партія не така вже й нова і раніше мала назву «Політична партія Грузинська партія». Активісти руху в Одесі знайшли адресу, за якою була зареєстрована так звана Грузинська партія на вулиці Радісна, 9. Проте ніякої партії, звичайно, там не знайшли. За цією адресою є тільки студентський гуртожиток. Як бачимо, ще тут пробігає спроба примазатися до відомих грузинських реформаторів. Шукаємо далі і з'ясовуємо: грузинську партію очолює людина далека від Грузії – Гофман Євген Васильович, який, увага, на виборах до Одеської міської ради у 2015 році балотувався від партії «Молодь до влади». Шукаємо, що це за партія. Мало хто чув про партію «Молодь до влади». І не дивно, адже це така ручна партія, проект народного депутата від блоку Петра Порошенка Дмитра Голубова, давнього ненависника команди Михайла Саакашвілі. Цей одеський депутат ще за буття Саакашвілі губернатором на Одещині розпочав брудну маніпулятивну кампанію проти нього. А от формальним власником партії є його особистий помічник Валентин Скрипинець. Далі цікавіше, брат Валентина Скрипинця Володимир Раніше був головою нашумілої інтернет-партії України. Саме ця партія вела на вибори Дарта Вейдера та персонажів «Зоряних воєн». Сьогодні ж головою інтернет-партії є саме Дмитро Голубов, соратник Петра Порошенка. Таким чином, брати Скрипинець очолюють дві партії, що контролюються депутатом від БПП Голубовим. А от сам Валентин Скрипинець є особою, що стала технічним виконавцем замовлення свого політичного боса, нардепа Голубова.
Я так розумію, що ми зараз знаходимося біля приміщення Нежитлового 1, де згідно даними реєстру зареєстрована політична партія «Блок Михайла Саакашвілі». Як ми вже дізналися, що представником власника цього приміщення є такий собі Скрипець Валентин. Оце основне головне завдання, щоб нас не почали стріляти з бластерів, тому що тут резиденція імператора Палпатіна. Валентин Вікторович, доброго дня.
Алло. Перепрошую, хто це?
Це мене звати Семен Кривонос. Я зараз знаходжуся біля нежитлового приміщення 1, вулиця Туполєва, 17К, біля офісу політичної партії «Блок Михайла Саакашвілі». Хочу поспілкуватися, яке ви відношення маєте до блоку Михайла Саакашвілі, до безпосередньо самого пана Михайла. Хочу вступити.
Ви мене питаєте?
Я до вас питаю, тому що ви є представником за довіреністю, тим більше, що керівник цієї політичної партії є висуванцем від вашої політичної партії «Молодь за владу», якщо наскільки знаю, Гофман Євген.
Ну, я, на жаль, не можу це прокоментувати.
А чому це ви?
Дивіться, я не займаюся партійною діяльністю.
Ви не займаєтесь партійною діяльністю, а оце нежитлове приміщення 1.
Звичайно. Ну, я, на жаль, не знаю, звідки взяли номер телефону. Якщо у вас є питання з приводу там підстави знаходження офісу в нежитловому приміщенні, ну, я можу поспілкуватись, тому що так, я представник по дорученню власнику.
Я хочу просто поспілкуватися з політичною силою «Блок Михайла Саакашвілі». Я є таким палким дуже прихильником пана Михайла і хочу потрапити всередину, я так розумію, що тут буде виборчий штаб. То я можу якимось чином, можливо, ви приїдете, поспілкуєтеся зі мною.
Ні, я їхати не буду, давайте я запишу ваш контактний номер телефону.
Согласно Министерству юстиции, согласно господину Петренко, министру юстиции, согласно закону, я уже не Михаил Саакашвили. И вот это и есть новый, как бы, синтетический Михаил Саакашвили. Но в студии так я все равно буду оставаться Михаилом Саакашвили. Мы будем продолжать нашу борьбу. И первая новость после наших последних программ. Мы очень много говорили про тему леса. У нас была акция «Юропил», так называлась. Она была связана с Луценко, но считалось, что как бы они покрывали главу Гослесагентства Кристину Юшкевич.
Скільки ви раз не ходіть на цю лісосіку, вам по документах покажуть, що все законно. І з цим ми боремося вже більше року, тому що у вас будь-яка рубка, на яку ви підете, у вас апріорі буде законною, тому що такі працюють правила.
На сьогодні, згідно закону, суцільна санітарна рубка заборонена.
А де-факто вона зроблена з порушеннями. Вона не працює.
Чи відомо вам щось про факти вимагання неправомірної вигоди при реалізації тих чи інших пиломатеріалів, лісоматеріалів?
Конкретно тримає продукційний поток.
Про кожну структуру я не можу коментувати. Я вам можу на 100% сказати, що в нашій структурі заступника, який курує чи кришує ті чи інші питання, немає.
Ми вимагаємо, щоб 100% реалізації було через прозорі електронні торги, тому що з нашою інформацією сьогодні це відбувається 50 на 50.
Електронний аукціон.
50% якимось чином ще імітують аукціони, а 50% відбувається по прямим договорам.
В Київській області у нас пройшло надзвичайно такий пілотний проект по електронних торгах.
Пілоти – це мімікрія, яку у нас в тестовому режимі демонструють усі органи державної влади. Помімікрювали, а всі інші взаємовідносини залишили так само.
Дивіться, якщо ми хочемо спілкуватися, згідно Конституції і законодавства, ми можемо впроваджувати такі нормативні акти тільки тоді, коли визначено на законодавчому рівні.
Пані Христина, це 15-16 рік, я ще коли був заступником, то ця робота також дуже там велась, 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 а ось і нині там.
Ну, дивіться, питання.
Це питання вирішується дуже швидко, швидко ліквідується і наказ 42, і взагалі його треба не змінювати, а ліквідувати як такі, встановити нову парадигму взаємовідносин.
Добре, дивіться, ми сьогодні.
Пані Христина.
Де-факто, бачите, не один, не два гектари виробленого, а 20-30 гектарів виробленого, спустошеного, ну, це навіть поля, тому що ліс там ніколи не виросте. По документах, які вони дають, це була санітарна рубка в різних роках і так далі, там була рубка головного користування і т.д. і т.п. По документах ви в житті не доведете, що це є неправильно, ви маєте це спустошено. Далі, там, де ми доводили, що це є неправомірно, коли працювала гусенична техніка, коли вирубували в верхів'ях рік, там, де не можна було вирубувати, коли вирубували в заповідних зонах, порушували кримінальні справи, фактично порушила прокуратура, карали максимум лісника, дрібного лісника штрафом, і все, і справу закривали.
Но после того, как мы просто их здорово потеребили, после того, как мы выявили факты, сегодня вышла информация, что ее уволили. И это значит, что, в принципе, мы не напрасно тут говорим с вами. Эту систему коррупционную полностью надо разрушать и создавать новую, которая будет работать на украинский народ, украинскую экономику и на каждого из вас. У нас есть включение с Татьяны. Вы задоволены тем, что відбулося?
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Михайло. Так, звичайно, в нас є інформація, що 18 травня на засіданні Кабінету міністрів України було прийнято рішення про звільнення з посади Христину Юшкевич. Така пропозиція була надана Мінагрополітики.
Ми неодноразово зустрічалися із міністром агрополітики Кутовим про реформу лісової галузі, про те, що як має співпрацювати Міністерство екології і Мінагрополітики. Звичайно, що звільнення Христини – це не було нашою основною вимогою. Наша вимога і наша боротьба полягала в тому, щоб зупинити незаконні вирубки лісів, щоб зупинити безчинства, які діються у національних заповідних територіях, щоб зупинити знищення українських Карпат. І, звичайно, що величезний резонанс був після першої нашої програми, де ми говорили про лісову мафію. До нас почали звертатися активісти з усіх куточків України, порадити, як їм діяти, що їм робити, як боротися, які кроки наступні мають бути. Звичайно, що є резонанс і серед держлісгоспів різної форми власності, бо в нас є і військові лісгоспи, і спецагролісгоспи, комунальні підприємства області. Вони так само хочуть співпрацювати, вони не хочуть, щоб на них тиснули, не хочуть, хочуть працювати прозоро і зрозуміло для місцевих громад. Ну і я думаю, що наступний наш крок – це, звичайно, призначення керівника голови Держагентства, щоб це було абсолютно відкрито, прозоро. Призначення Христини Юшкевич, хоча вона є нашою землячкою, вона сама родом з Івано-Франківщини, системно нічого не змінило. Ми побачили, що конкурси відбуваються начебто прозоро, але ні. І на минулій передачі ми говорили про те, що скасовано конкурс призначення керівника Держагентства Івано-Франківській області. І таких системних змін, на які ми сподівалися, як громадські активісти, як ті люди, які борються за екологію рідного краю, за збереження Карпат, ми, на жаль, не побачили.
Це тільки початок. Так що тримайтесь там.